Результат співпраці міста з міжнародними партнерами – нові локації підтримки родин з дітьми. Працюватимуть вони, зокрема, і в Тернівському районі. Проєкт заснований дитячим фондом ООН Юнісеф в Україні. Місто подбало про те, аби такі простори працювали на базі криворізьких закладів культури.
За сприяння міської влади, Ради оборони міста Кривого Рогу у нас у місті впроваджується цілий ряд проєктів у співпраці з міжнародними організаціями. Зокрема, це відкриття таких просторів, дружніх до дітей. На базах закладів культури вже відкрито шість таких просторів. І от в ці дні ми відкриваємо три простори у Палаці культури Творчому, Південному і на Палаці культури Інгулець. Ми сподіваємося на дуже тісну співпрацю з цими дитячими просторами, тому що наші заклади культури активно з першого ж дня включаються в співпрацю, перш за все за допомогою арт-терапії.
Дитячий простір відкриває нові можливості для Палацу культури «Творчий». Головна – охоплення цілих родин активними заняттями, кажуть у закладі.
Ми зараз співпрацюємо з нашими дітьми, які є у нашому Палаці культури, плюс батьки, і плюс ми підключаємо нашу освіту. Тобто всі у нас в районі щасливі, всі знають, що є на базі Палацу культури ЮНІСЕФ. І вже ми сьогодні відкриваємося, а насамперед уже три дні поспіль діти ходять і відвідують цей простір. На нашому базі є укриття, де в разі сирени діти спускаються в укриття, яке відремонтоване за рахунок міського бюджету. Ми дякуємо нашій міській владі, і заняття будуть проходити у укритті.
Єлизавета – вихованка танцювального гуртка, що працює при Палаці культури. Ділиться, окрім занять танцями, тепер має змогу в новому просторі надолужити шкільну програму.
Мне очень нравится то, что его открыли, и, может, он будет всем полезен. Я начну э, рисовать хорошо, не так, как я раньше рисовала. Может, читать больше начну. И, может, даже писать лучше начну.
Реалізовує проєкт просторів підтримки родин з дітьми громадська організація «Відповідальні громадяни». Її представники сподіваються, що нова локація задовольнить потреби сімей тернівчан.
Наша задача буде тут забезпечити роботу спеціалістів, таких як соціальний працівник, психолог, логопед, дефектолог, юрист, щоб і батьки, і діти могли прийти до цього простору і отримати психосоціальні послуги. Вони будуть складатися здебільшого з арт-терапевтичних занять, тобто діти будуть приходити на групові заняття і через розважальні заходи вони будуть спілкуватися, надолужувати освітні втрати, отримувати консультацію спеціалістів. Дуже великим попитом зазвичай в нас користуються логопеди та дефектологи. В даних просторах це абсолютно безкоштовна послуга, де будь-які діти з батьками можуть прийти і її отримати.
Мешканці житломасиву Північного Г З К вірять, новий простір сприятиме дозвіллю і навчанню їхніх дітей та дасть змогу вирішити чимало батьківських запитів.
Щоб був е, психолог, який м, займався з дитиною, тому що в наш час це дуже важливо зараз з нашими обстрілами, то е, психолог. Хотілося, щоб було ну, більше розвиваючих ігор для дітей, тому що, враховуючи те, що садочки зараз майже не працюють, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася малювання, ліплення. Я думаю, тут все буде.
У ці дні новий простір в Палаці культури «Творчий» вже прийняв понад дві сотні дітей. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.